Станом на 1 лютого 2024 року у нас на обліку в області перебуває 86,6 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких 80 тисяч перемістилися на територію нашої області після 24 лютого 2022 року. Це ті особи, інформація про яких внесена до єдиної інформаційної бази внутрішньо переміщених осіб. Ну, якщо так трішки розглянути по категоріям, то найбільше в нас проживає осіб працездатного віку, це 44 тисячі осіб, діток це 20 до 18 років, це 22,3 тисячі осіб, осіб з інвалідністю 4,6 і осіб пенсійного віку це 15,8 тисяч. Всім цим категоріям призначена і виплата допомоги на проживання. Так, у нас за січень місяць допомогу на проживання в області отримали 46,1 тисяч сімей на загальну суму 141 мільйон гривень. Якщо це брати за минулий рік, то за минулий рік ми виплатили допомогу на проживання на загальну суму більше 1,8 мільярда гривень. Розміри допомог, я скажу, на сьогоднішній день у нас не змінилися: 2 тисячі гривень на всіх і 3 тисячі гривень виплачуються у разі, коли це є особа з інвалідністю або дитина до 18 років. Постанова в нас ця не нова. Вона в нас вперше була прийнята в березні 2022 року. Але такі основні кардинальні зміни до цього порядку в нас були внесені в липні минулого року, в липні 2023 року. І відповідно до цих змін, які були ще у липні місяці, допомога була продовжена, виплата її на 6 місяців всім її отримувачам, хто в нас її отримував станом на 1 серпня. І ось цей термін у нас збіг по 31 січня. Основна маса, ті внутрішньо переміщені особи, які отримали, термін виплати у них закінчився. Також цими змінами було визначено, що тим особам, які звертаються з 1 серпня, допомога теж буде призначатися на 6 місяців. Було виписано про те, що частина внутрішньо переміщених осіб може втратити право, оскільки у їх володінні є або частина квартири на підконтрольній території України площею там 1365 квадратних метрів, або протягом 3 місяців перед зверненням ними було придбано автотранспортний засіб, з року випуску якого минуло 5 років, або було придбання на суму більше ніж 100 тисяч гривень, це квартира, або там нерухоме майно, будинки, або мали депозитні рахунки, кошти на яких перевищували 100 тисяч гривень, або було придбано валюту. Також допомога з 1 серпня не призначалася тим особам, тим, хто до нас вперше звертався, якщо вони перебували на повному державному утриманні до переміщення і після переміщення. В частині внутрішньо переміщених осіб була припинена виплата з 1 серпня, це ті, які у нас перебували за кордоном більше ніж 30 днів.
З 1 вересня Міністерством фінансів України було надано дані, проверифіковано ці виплати і також припинена виплата невеликій частині по нашій області, це там трохи більше 500 осіб, це теж, які мали на своє придбання транспортного засобу, квартиру, частину житла на підконтрольній території України, мали депозити, нерухоме майно було придбано, або перебували до переміщення і після переміщення на державному утриманні. Всі ми розуміємо, що термін виплати цим особам вже минув. І 26 січня цього року урядом було прийнято зміни до постанови. І відповідно до цих змін тим особам, які отримували допомогу у січні на проживання, було подовжено виплату цієї допомоги на лютий місяць. Без звернень, без нічого. Тобто у лютому місяці органи соціального захисту населення проведуть нарахування допомоги. Ну, як і завжди, до 15 числа це буде перший основний період, і до 28 числа це буде другий період виплатний. І всі ці внутрішньопереміщені особи за лютий місяць отримують кошти так, як вони і отримували в січні місяці. Основні зміни в нас будуть стосуватися з 1 березня. І отут уже для більшості внутрішньопереміщених осіб, виплати як були, і так і залишаться. Але автоматично вони будуть продовжені таким категоріям. Це у нас пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищує 9444 гривні, особам з інвалідністю першої, другої групи, діткам з інвалідністю до 18 років, діткам, які хворіють на тяжкі захворювання. Ну, перелік цих захворювань у нас визначений Міністерством охорони здоров'я. Також автоматично буде продовжена виплата на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа віком до 23 років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Ну, за інформацією Служби у справах дітей, у нас на території області перебуває 2 дитячих будинка сімейного типу та 7 прийомних сімей, які перемістилися, які є внутрішньо переміщеними особами. Всім іншим категоріям, які не відносяться до перерахованих мною, необхідно буде звернутися із заявою про продовження виплату. Звернення у нас, як і раніше, це у нас Центр надання адміністративних послуг, це у нас повноваження особи сільських селищних рад, це у нас можуть бути старостати, в залежності від того, де проживає така сім'я. Умовою продовження цих виплат на додаткові 6 місяців, тобто ще на один шестимісячний термін, це те, що розмір доходу в таких родинах має не перевищити 9444 гривні на одну особу. 4 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. Ну, такий прожитковий мінімум – це у нас 2361 гривня. Якщо на 4 – це 9444. Також ще на 6 місяців у нас зможуть отримати виплати родини, у яких є дітки до 14 років. Або якщо ця сім'я є в нас багатодітною, і в ній виховується троє і більше діток до 18 років, і ці дітки не перебувають в інтернатних закладах. Також право на отримання Допомоги мають такі сім'ї, в складі яких є особа, яка доглядає за дитиною, за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю, тобто є догляд, або за особою з інвалідністю першої, другої внаслідок психічного розладу, або за особою, яка досягла 80-річного віку, або за дитиною, яка в нас хворіє на тяжкі захворювання, і які не встановлено на дату звернення ще інвалідність. Але це все має бути підтверджено документально. Ну, тобто догляд у нас, якщо це особа внаслідок психічного розладу, виплачується компенсація, яку можна отримати в органах соціального захисту населення. Догляд за особами, за дітьми з інвалідністю, це теж отримують відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Тобто всі ці допомоги, ну, можна, все має бути підтверджено документально і оформленим в органах соціального захисту населення. Допомогу буде продовжено за умови, що сума доходів на кожну особу не перевищить 9444 гривні тим сім'ям, де всі працюють. Тобто або працюють, або в нас займаються підприємницькою діяльністю, іншими видами діяльності і отримують доходи. Також я хочу сказати, що мають бути витримані норми, визначені порядком, пунктом 7 і 7.1, які нам говорять про те, що допомога на проживання може призначається тим сім'ям, які, опять же, повертаємося, не здійснено було покупку протягом 3 місяців перед зверненням транспортного засобу, який перебуває в експлуатації менше ніж 5 років, житло, іноземну валюту на суму більше ніж 100 тисяч гривень, потім мають житло на підконтрольній території України, не перебувають на повному державному утриманні. На наступний термін за заявою допомога може бути призначена малолітній дитині, яка прибула без супроводу законного представника. Ну, у нас таких випадків є по області, це коли в нас 22-й рік, зона активних бойових дій, дітки переїжджали з бабусею, з дідусем, з іншим родичем, іноді були влаштовані просто в якусь сім'ю знайомих, був відповідний наказ служби у справах дітей, і така дитина мала право на виплату допомоги на проживання. Вона теж її буде отримувати, але така особа, яка на сьогодні або це дідусь, бабуся, або інша особа, в сім'ї якої проживає дитина, мають обов'язково звернутися із відповідною заявою. Допомога буде призначена і на наступний термін вагітним жінкам після 30-го тижня вагітності. Це теж має бути підтверджено довідкою жіночої консультації або управління соцзахисту, які в нас здійснюють при призначенні допомоги, можуть отримати цю інформацію з відповідного реєстру. Під час подання заяви в обов'язковому порядку запитується опитувальник. І цим опитувальником передбачено ряд питань, і він спрямований на те, що Визначити потребу у послузі по догляду за дитиною до 6 років муніципальна няня. Заповнення цього опитувальника є обов'язковим. Це я вже звертаюся до наших внутрішньо переміщених осіб, щоб вони його не лякалися. Спеціаліст центру надання адмінпослуг або старостат, або там та установа, куди він звернеться з заявою, має заповнити цю заяву. Якщо це є дитинка до 6 років, це заповняється обов'язково. Підсумовуючи, що на наступний шестимісячний термін у нас автоматично, це з 1 березня, отримують допомогу пенсіонери, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, діти, які хворі на тяжкі захворювання. Це без додаткового звернення, цим буде автоматично. Всім іншим категоріям необхідно буде звернутися до центрів надання адміністративних послуг, до уповноважених осіб сільських селищних рад, там, де немає центрів адмінпослуг, до старостатів, якщо це сільська місцевість, то в обов'язковому порядку на кожній території визначена така особа, яка здійснює прийом документів. Подати ці заяви і почекати, поки буде прийнято рішення. Тепер щодо строків подачі заяв. Прийом заяв вже розпочато. Заяви, відповідно до 94-ї постанови, у нас приймаються з 1 лютого по 31 березня. При цьому допомога буде призначена з 1 березня.